На Сумщині з початку року на воді загинуло 40 людей. Останній такий випадок стався на початку грудня в Охтирському районі. Тоді втопилися двоє чоловіків. Попри ще тонкий лід і небезпеку для життя, на водоймах Сумщини і зараз можна зустріти любителів зимової риболовлі.
Ситуація на водних об'єктах у нас кожного року одна і та сама. На превеликий жаль, громадяни ігнорують правила безпеки, дуже елементарні, і за це платять найвищу ціну – своє життя. Та рибка, яку вони зловлять, а скоріш за все не зловлять, вона точно не цінує того ризику, на який вони ладні піти.
Як врятуватися самотужки у випадку, якщо потрапив під лід, показують водолази рятувальної служби.
Закидати руки на края ополонки цієї, куди провалився, і старатися награбити ногами і вилазить. Вилазить на спину, допомагає кінцівками нижніми, откатується від місця провалу і тим шляхом, яким йшов до полиньї, виходить. І старатися, дуже старатися, щоб не на повний зріст.
Потім потрібно відповзти тим же шляхом. Щоб не втрапити до льодяної пастки, варто обходити небезпечні ділянки, наприклад, темний лід або скупчення снігу. У кожного рибалки має бути мотузка довжиною 30 метрів, а також ось такі приладдя для порятунку.
Гвіздки позабивав, позаточував. Вона повинна бути на верхній часті одягу, щоб її при падінні, попаданні в воду ні в коєму разі вона не злетіла. І ось в карманах можна положив, витащив, зальот раз, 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 раз. Одягу.
Якщо ж ви опинилися поруч з тим, хто провалився під кригу, в першу чергу маєте оцінити свою безпеку і тоді намагатися врятувати людину.
Що попадається? В даній ситуації палка якась, була ветка обломана. Підбігає, падає зараз і подає йому цю палку. Ні в коєму разі руки не подавати, ні в коєму разі. Тому що може трапитися та ж сама історія, що і з тим, хто терпить бедствие. Вот таким образом. Вот. Подавати верхній часті одягу, ремні сумок, поясні ремні.
Після цього потрібно оцінити рівень свідомості людини, говорить лікар невідкладних станів Сергій Кидик.
Ви мене чуєте, чоловіче, або я там спитати, як вас звати. Якщо він не реагує, підійти і струсити його легко за плечі.
Якщо врятована людина у свідомості, її треба перемістити до теплого приміщення, зняти мокрий одяг, накрити ковдрою та напоїти теплим чаєм. Якщо ж вона без свідомості, спершу зробити 5 рятівних вдихів – рот в рот або за допомогою клапан маски. Варто обов'язково покликати когось на допомогу, говорять лікарі.
Будь ласка, жінка в червоній куртці, підійдіть, будете мені допомагати.
Саме необхідно звертатись конкретно там на одяг, в чому одягнена людина, тому що задавати питання, чи можете ви мені допомогти хто-небудь, зазвичай ніхто не буде підходити.
Поки один з рятувальників телефонує на лінію 103, інший за 10 секунд перевіряє дихання людини методом «чую, бачу, відчуваю».
Рука, та, що ближче до чола, кладеться на лоба. Іншою рукою виводиться нижня щелепа. Тобто однією рукою ми легко запрокидуємо голову, іншою рукою виводиться нижня щелепа для того, щоб відкрити дихальні шляхи.
Якщо дихання відсутнє, треба негайно почати непрямий масаж серця.
Одна рука кладеться долонею, основою долоні кладеться на середину грудної клітки, інша рука зажимається в замок. Отаким самим методом. Під кутом 90 градусів починаємо натискати на глибину, це 1/3 грудної клітки, об'єму грудної клітки. Це приблизно 5-6 см зазвичай у дорослих. 30 натискань, 2 вдихи. Потім знову 30 натискань, 2 вдихи.
Реанімаційні заходи, говорять медики, треба проводити до приїзду бригади швидкої допомоги. Новини СТС.
На проспекті Свободи патрульні зупинили водія «Мазди» за порушення правил дорожнього руху. 27-річний чоловік був помітно нетверезий, за кермом сидів із пляшкою пива, проте запевняв, що пити почав після того, як зупинився.
Ребята, чесно, я не пив до того, як моменту, як я, ну, починав, ну, як їхав, я не пив. І після того, як їхав, не пив. Ну,
Так ви ж пояснюєте, що пили.
я ну, сейчас вживаю, потому що я не знаю, яке комендантське время я вообще, я реально, я не п'ю за рулем.
І зараз вживаєте при нас.
Я не п'ю. Я не п'ю.
Ну, у вас же вже притягувалось. Як ви не п'єте за рулем, якщо вас вже притягували за дане правопорушення?
Водій пройшов огляд на місці зупинки. Прилад показав 1,95 проміла алкоголю, що у рази перевищує норму. Водій із результатом не погодився і проходити огляд у закладі охорони здоров'я теж категорично відмовився. Від керування порушника відсторонили.
У цьому році Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка відзначає 99-ту річницю створення навчального закладу.
Кожного року в грудні місяці ми святкуємо щорічно День університету. І сьогоднішній день також, коли ми святкуємо 99-ту річницю, не є виключенням.
Дійсно, незважаючи на складні часи, на воєнні часи, все рівно ми збираємось для того, щоб підтримати наших науково-педагогічних працівників, для того, щоб відзначити кращих із кращих наших науково-педагогічних працівників.
Олександр Стахевич працює в педагогічному університеті з 1980 року. Серед його випускників – народні заслужені артисти України. Сьогодні до річниці створення педагогічного Олександр Стахевич отримав звання «Почесний професор університету».
Все змінювалося разом з факультетом. Колись був музично-педагогічний за радянських часів, потім факультет мистецтва, ну, а зараз також було невелике перетворення, але статус все-таки він розширюється і збагачується, відкрита аспірантура, відкрита магістратура, факультет розвивається в нормальному такому стилі.
Почесним професором педагогічного сьогодні стала і Лариса Клочко, завідувачка кафедри іноземних мов СумДПУ. Її викладацька діяльність у стінах цього закладу розпочалась 37 років тому.
Якщо ще врахувати 5 років, що я тут навчалась, то це вже 42. Я закінчила цей університет, да. Я прийшла сюди навчатися в 1978 році. Навчалася 5 років і зразу після закінчення університету мене залишили працювати на кафедрі іноземних мов, яку я зараз очолюю.
Вона пройшла шлях від викладача і до завідувачки кафедри. Пані Лариса бачила не одне покоління студентів.
Зараз студент креативний, думаючий, аналізуючий, він зовсім іншого рівня. Студент більш досвідчений, більш освічений. Тому працювати зараз і цікаво, і іноді дуже непросто, але ми знаходимо спільну мову.
Ярина Чернишенко навчається на третьому курсі Інституту фізичної культури. Дівчина обрала спеціальність спортивно-масова робота. Говорить, що до вибору навчального закладу вагань не було.
Мудрість. От саме чомусь це слово відноситься до цього університету.
Вони вас навчають.
Да, навчають, дуже багато чому навчають. Мені приємно саме ті викладачі, які зараз є, вони надають інформацію не тільки те, що стосується моєї спеціальності, а в цілому, яка в майбутньому є, ну, важлива для життя.
З нагоди свята почесні звання і подяки отримали викладачі, студенти і окремі структурні підрозділи університету, усі, хто дотичний до розвитку їх навчального закладу.
Почесний професор трьох університетів України, нагороджений медаллю за досягнення в галузі міжнародної освіти другого ступеню.
Сумський державний педагогічний університет був одним з перших вищих навчальних закладів Сумщини і перший, що з'явився в обласному центрі. За майже вікову історію роботи, говорить ректор університету, СумДПУ вдалося зберегти важливі традиції і доповнити їх сучасними інноваційними підходами.
Сьогодні ми відкривали нову аудиторію, ми запланували в січні місяці відкриття двох комп'ютерних класів. Ми продовжуємо історію нашого університету. Сьогодні на Алеї слави наших ректорів з'явилось нових три портрета наших керівників, які керували навчальним закладом з 44 по 59 рік. Ну, постійно ми намагаємося якось оновлювати університет Відкриваємо нові спеціальності, кредитуємо ті спеціальності, які є.
Ми ті, хто навчають і навчаються увесь час.
Сьогодні на базі університету функціонує 4 інститути та 3 факультети. Абітурієнти можуть обирати серед 38 спеціальностей.
Ми намагаємося активізувати студентів, щоб вони частіше ходили до нас в університет, щось цікаве в них було. Ну, бо студентські роки – це найкращі роки нашого життя, і ми намагаємося їх такими зробити.
2024 для університету особливий, говорить ректор, адже педагогічний прямує до знакової дати – 100 років від дня створення. Новини СТС.